Всім привіт! Сьогодні буде відео повністю присвячене ідеям для різдвяної та новорічної вечері, і я буду рада, якщо вам щось прийдеться до вподоби. Почну із закусок. Перше блюдо – це поповери із начинкою. Поповери – це такі булочки, чимось схожі на еклери, тобто вони теж пусті всередині. Потрібно взяти два яйця. Яйця обов'язково мають нагрітись до кімнатної температури, цукор і сіль. Ми беремо однакову кількість борошна та ледь теплого молока. В мене дві однакові чашки. Все борошно ми висипаємо до яєць і додаємо спочатку десь одну третину молока. Все гарненько перемішуємо, так буде простіше все змішати та буде менше комочків. Потім потроху додаємо все молоко, гарно вимішуємо і все. Беремо форму, у мене ось така для кексів, можна порційні силіконові взяти під кекси і гарно змастивши цю форму маслом чи олією, заповнюємо приблизно на одну третю. Духовку потрібно попередньо нагріти до двохсот градусів і тільки потім поставити туди нашу форму на п'ятнадцять хвилин. Потім зменшити температуру до ста сімдесяти п'яти градусів і залишити ще на п'ятнадцять хвилин. Весь цей час не можна відкривати дверцята, аж поки наші поповери не остигнуть, ну тому що інакше вони просто опадуть. Одна із закусок – це у мене білочка. Я змішала домашній та плавлений сир, яйця, кріп, часник та майонез. Посолила по смаку і заповнила цим всім поповери. Заповнювала вже прямо перед подачею, щоб вони не розмокли.
Деякі поповери вийшли саме такі, як потрібно, повністю пусті всередині, але десь половина із них вийшли просто з плюснутими булочками. Можливо, і скоріше за все я щось наплутала <laughs> і споклюжила десь в рецепті, але я не була в захваті і від тих, які вийшли ідеально. Тісто важкувате, його в одній порції немало, і закуска виходить занадто хлібна, ну знаєте, чи як, тобто занадто забита. Як на мене, краще еклери чи тарталетки для таких закусок. А, якось так. Друга начинка теж проста та, можна сказати, банальна. Це рибна консерва, плавлений сир, яйця, зелена цибуля та кріп. Але насправді ви можете використати і щось інше, варіантів безліч, наприклад, щось із печінкою тріски. Начинка вийшла смачна, а самі поповери, якщо чесно, я не раджу. Хочу сказати, що всі рецепти я познаходила в інтернеті та пробувала робити їх вперше, ну, можливо, окрім коропа. І я дам свій чесний відгук і, як завжди, скажу, що вийшло, <laughs> що не вийшло, і покажу, де я наробила всякої дурні, щоб ви її не повторили. Наступна закуска – це лаваш із червоною рибою та вершковим сиром. Я накривала цю вечерю не тільки для того, щоб зняти відео, у нас і справді були гості, наші куми та ще одна сімейна пара з дітками. Можливо, якби це було б тільки для контенту, тоді я б робила все якось більш на розслабоні, підшукуючи ідеальні складові. От, наприклад, для цієї закуски ідеально підійшов би квадратний лаваш, а ще є такі, знаєте, кольорові зелені зі шпинатом чи червоні з паприкою. Але я поспішала і взяла, який був, він виявився дуже ніжним і з легкістю розлазився. Також я полінувалась їхати в метро за вершковим сиром, вирішила, що зроблю заміну із домашнього сиру, салатного йогурту, кропу та лимонного соку. Посолила, поперчила, додала цукру за смаком. Вийшло непогано, але краще б вийшло, напевно, все ж таки із справжнім вершковим сиром. Також по рецепту тут ідуть листки норі. Хто їх любить, тому вони смакуватимуть. Я, наприклад, люблю. Плюс вони допомагають усьому цьому триматися кучі.
Викладаю глянцевою стороною донизу. Все, що не вмістилось і виходить за рамки лаваша, я підрізаю ножничками та складаю назад усередину, щоб нічого не пропало. Зверху ще раз це все промазую моїм вершковим, ну, майже вершковим сиром. Викладаю огірочки, вони завжди гарно пасують до рибки. Також болгарський перець та саму рибку. Рибку я засолюю самостійно, сухим способом, просто за допомогою солі та цукру. Усе це намагаємося згорнути міцно та закручуємо у плівку і залишаємо у холодильнику на декілька годин. Далі за планом у мене оселедець під шубою. Моя п'ята точка завжди прагне пригод. На свої набагато більше, ніж дев'яносто. Знаєте, як сказала моя кума, коли прийшла і все це побачила, що ти випендрюєшся? Я он картоплі з салом насмажила, огірки дістала, ще щось там зробила і все. На що я їй сказала, що то якраз безпрограшний варіант, тому що завжди смачно. А тут як орківська рулетка, пан або пропав. Вперше роблю саме таку подачу оселедцю, бачила багато рецептів із листами норі, з желатином. Для себе обрала найбезпечніший – з листками норі. Я викладаю листок норі глянцевою стороною вниз, викладаю спочатку картоплю відварену та натерту, щоб вона вбирала у себе всю вологу. Змащую все майонезом. Далі викладаю натертий буряк, натерту моркву. Між ними майонезом я вже не примащувала, тому що вони якісь такі самі по собі соковиті, і мені не хотілося, щоб все це текло і капало. Викладаю порізаний смужками оселедець та цибульку, яка маринувалася разом з цим оселедцем. Тут головне не переборщити та не зробити такого кабана. Замість цього ролу не покласти занадто багато начинки, тому що ну, вони просто не скрутяться.
Скручувати потрібно гарно притискаючи бамбуковим ковриком, наче крутим роли. Ви ж всі бачили моє відео про те, як я готувала суші, правда ж? Хто не бачив, я залишу посилання внизу і ось тут на горі. Залишаємо, доки не прийдуть гості, а потім нарізаємо, протираючи ніж після кожного шматочку. Я планувала покласти зверху ще на кожен шматочок по тюльці, але банально не встигла. Щось у мене не так з тайм-менеджментом кожного разу, коли у нас гості. Далі йдуть салатики. Для першого нам знадобиться куряче м'ясо. Я взяла грудку, хоча хотіла взяти філе стегна, але його не було, на жаль. Я замаринувала його з часником, медом, гірчицею та соєвим соусом. Все це гарненько перемішала, наколола ножем, щоб смаки краще проникли, і залишила на ніч. Ранком я дуже довго тушила це все на пательні, у цьому маринаді, і м'ясо вийшло дуже ніжне та м'яке. Весь смак цього салату залежить від смаку м'яса, тож постарайтесь. Викладатиму я цей салат у кондитерське кільце, яке потім зніму. Спочатку я викладаю пекінську капусту, змащую її майонезом. Далі викладатиму м'ясо, порізано кубиками. Ось тут от на відео видно, яка вона прям така м'якенька, що аж просто розлазиться під ножем. М'ясо я теж промащую майонезом. Наступний шар – це сир, зверху майонез. Новий рік – це пора майонезних салатів. Я вже готую план, як приводитиму себе у форму після свят, так що майте на увазі, будемо робити це разом. Далі йде яйце натерте, також шар майонезу. І потім це зелена цибулька, яку я міленько порізала, та виноград. Виноград я порізала половинками та виклала зверху шапочкою. Ще потрібно подрібнити горішки та посипати зверху. Я просто порізала ножем. Салат мені дуже сподобався. Я взагалі полюбляю, коли у м'ясні салати додають фрукти. Та й капусточка тут хрумтіла <laughs> теж дуже приємно.
Наступний салат досить незвичний. Основа – це салатні листи. Зверху я виклала тонко порізану шинку, а ще краще, щоб це було якесь м'язке по типу хамону. Потім свіжі порізані огірки, а далі йде саме цікаве. Нам потрібно приготувати карамелізовану цибулю. Я вивела на екран інгредієнти. У невеликому сотейнику на середньому вогні потрібно розігріти тридцять грам вершкового масла, додати одну порізану цибулю, сіль та цукор. Тушкувати цибулю, час від часу її треба помішувати до повної м'якості та виразної золотистості. Влити оцет та майже повністю випарувати. Коли остигне, викласти зверху на наш салат. Далі йдуть груші. Потрібно взяти три штуки, почистити та порізати на частини, на чотири частини кожну. В пательні на середньому вогні розігріти тридцять грам вершкового масла, викласти груші та обсмажувати з двох боків до м'якості. Але тут важливо не пересмажити, щоб вони не були занадто м'якими та не розпадалися. Викласти зверху на наш салат, як остигнуть. Далі зверху присипати сиром. У мене був звичайний, але сюди б ідеально підійшов овечий. Для заправки я змішала лимонний сік, сіль, мед, олію, соєвий соус, трошки гірчиці та полила все зверху. Салат вийшов класний, цибуля і груша – це щось новеньке та не банальне. Далі йде курка. Та курку я ще не готувала. Суть у тому, щоб відділити шкірку від м'яса. І між шкіркою і м'ясом змастити смачною намазкою, яка буде одразу і маринадом, а також забезпечить хрустку скоринку. Насправді, звісно, спочатку потрібно впевнитися, що ми видалили усе пір'я, яке є на нашій курці, щоб вона не була лохматою. Я все гарненько почистила, позабирала ось цю зайву шкірку, яка є на п'яточках, обрізала хвостик, щоб забрати оцю от залозу, не знаю, як вона правильно називається. Далі ми відділяємо шкірку. Насправді відділяти шкірку у курки – це дуже просто, не так, як тоді, коли ми з чоловіком готували качку по-пекінськи. До речі, хто не бачив, перегляньте, хоч рецепт трошки і заморочистий, зате виходить дуже смачно, якраз на святковий стіл. Посилання ось тут, зверху та в описі. Де не виходить відділити шкірку руками, я використовую ложку. Тут головне не прорвати шкірку наскрізь.
Потім я робитиму маринад. Я нарізаю зелень, це в мене кріп, видушую чесничок, додаю сіль, цукор, спеції по смаку. Додаю п'ятдесят грам вершкового масла, воно у мене стояло при кімнатній температурі і стало досить м'яким, і мені дуже просто його розмішати. Ще нам потрібна одна чайна ложка лимонної цедри та столова ложка лимонного соку. Це все я гарненько перемішую та починаю змащувати нашу курочку під шкіркою, а також усередині. Закладаю під шкірку цей наш маринад, я не знаю, як це правильно сказати, маринад чи масло, ну ось цю нашу суміш, і роблю їй такий масажик, гарно розганяючи це все попід шкірку, щоб воно заходило всюди-всюди-всюди і, знаєте, в ті місця розтікалося і просто затікало. Що я таке сказала? Ну, ви мене зрозуміли, це масло все одно розтане та затече, куди йому треба. Я цю курочку готувала заздалегідь і ще з вечора, навіть я б сказала з обіда, тобто вона в мене в такому стані простояла майже добу. Чим довше вона у вас промаринується, тим краще, ну, звісно, в якихось таких розумних межах. Присипала її також ще паприкою. І на наступний день я буду готувати її на режимі курка. Це конвекція плюс верхній гриль при двохстат десяти градусах сорок хвилин, накривши фольгою. І потім ще десять-п'ятнадцять хвилин до рум'яної шкірки. Хочу сказати, що крильця та самі ці ножки я обгортаю такими невеличкими частинками фольги, щоб вони не обгоріли. М'ясо вийшло дуже ніжне та дуже запашне, а за шкірку гості реально <laughs> посварились за столом.
Далі у нас ще одне гаряче – це риба. У мене сьогодні дзеркальний короп. Я не чищу живу рибу, я готова заплатити за те, щоб це зробили прямо на базарі. Тож додому я її приношу уже почищеною. Готую маринад. Це у мене олія, соєвий соус, часник та спеції. Я вивела на екран кількість інгредієнтів. Додайте трошки солі, але зважайте на те, що соєвий соус він також солений, щоб не переборщити. Я ще раз гарненько рибу вимила, подивилася, щоб не було ніде луски. Я обрізаю плавці. Особливо мені довелося повозитися ось цим плавцем на спині. Я навіть не повністю змогла його обрізати, потрібно, напевно, якісь кусачки завести, такі спеціальні. Далі я роблю горизонтальні надрізи по спинці, вони мають бути глибші, доходити мають майже до хребця, а на животику уже не такі глибокі. Ще у маринад я додала перець та приправу для риби. Проливаємо нашу рибу цим маринадом. Я стараюся так, щоб у кожну, у кожен цей надріз цей маринад потрапив. Гарненько проливаю з кожної сторони, заливаю усередину, масажую, тільки дивіться обережно, коли будете масажувати, щоб не зробили собі занозу, тому що у рибі все ж таки є кісточки, і щоб ви себе не поранили. Я готувала цю рибку також з вечора, але маринувати її потрібно мінімум шість годин. І перед запіканням я ще поклала усередину дві скибочки лимону, пару кружелець цибулі та гілочку кропу. Перед запіканням можна також змастити сметаною. Випікала я сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів на програмі риба. Це в мене йде середній, не максимальний гриль, гриль без конвекції. Риба вийшла, як каже один мій знайомий, пушка, бомба, ракета, тобто дуже-дуже-дуже смачна. Остання страва – це в мене гарячий гарнір. На гарнір у мене картопля. Я порізала її такими великими скибочками та проварила до напівготовності. Пересипала у деко. Далі я взяла копчену грудинку і порізала її невеличкими кубиками та посипала цим всім нашу картоплю. Трошечки досолила, додала паприки. По-моєму, мені здається, що зараз паприку я додаю майже усюди.
А, і в такому стані її <laughs> потрібно було ставити в духовку, але мене біс попутав, і я присипала зеленою цибулею ще до запікання. Ну і що? Ну і звісно ж, вона згоріла під грилем. То що? Тож не будь як Таня і посипай цибулею вже при подачі. Хоча навіть незважаючи на це, картопля вийшла дуже смачнюща. Я щиро дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Я сподіваюся, що щось із мого сьогоднішнього відео вам прийдеться до вподоби та гарно пасуватиме до вашого святкового столу. Я бажаю вам смачної куті та гарних свят, а ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!